Друзі, всім привіт! Ви на каналі Заспівай, де я, крім всього іншого, розповідаю ще про різні прогнози і про системне мислення. Такий світогляд, який допомагає нам реально дивитись на події, які відбуваються навколо. І дуже часто ось такий підхід дозволяє компенсувати нестачу інформації, тому що зазвичай люди мислять, спираючись на якусь інформацію, яка їм доступна. І ось коли у тебе немає якоїсь інформації, ти починаєш щось вигадувати, і на це вже не можна спиратися. А такий підхід, як системне мислення, вміння бачити взаємозв'язки там, де, здавалося б, їх немає, воно компенсує ось цю нестачу інформації. Отже, що таке системне мислення, чи можна йому навчитись, як це зробити? Ось про це я хотів сьогодні поговорити. Насправді, мені здається, тема досить така легка. Тобто системне мислення – це те, що нам дає можливість побачити якісь взаємозв'язки і скласти повну картину чогось. Ну, або максимально повну. Треба розуміти, що таке система. Система може бути простою і складною, і надскладною навіть. Ну, найпростіша система, вона повинна складатися там з двох елементів, які взаємодіють один на одного. А таких елементів може бути дуже багато. І коли ми розуміємо, як вони взаємодіють між собою, то можемо і передбачати поведінку системи, що з нею буде відбуватися далі. І саме це дає можливість робити якісь прогнози, в тому числі і політичні прогнози, прогнози військові, там, історичні і так далі. Історія дуже добре нас вчить всьому, якщо ви її дійсно вивчаєте. Але головне тут вміння бачити систему взаємозв'язків, вміння ставити питання. Тому що, ну, як собі ви будете чекати, поки вам хтось розповість і будете користуватись чужим поглядом, чи зможете свій погляд власний організувати на світ. Ось системне мислення надає нам такий погляд. Це не те, що я там взяв у когось і тут пропагандую його, просто, ну, запитують іноді, там, що це таке, як цьому там навчитись. Ну, давайте від простого будемо відштовхуватись. Щоб розуміти нам системне мислення, нам треба вміти знаходити системи і розуміти, як вони між собою взаємодіють. Значить, про системи ми зараз поговоримо, які вони, ну, там, приблизно, які ми можемо виділити там, від маленьких до більш крупних таких. А механізми взаємодії – це те, що називається іграми. І стратегії поведінки в іграх можуть нам допомогти сформувати припущення про те, як буде себе поводити система. І часто, коли ви дивитесь, там, як політики щось розповідають, або там, я не знаю, хто там, будь-які політологи або експерти, вони вам можуть там навішати такої локшини, що ви ніколи не розберетесь. І вони будуть спирати, що у нас є інсайдерська інформація, ми там точно знаємо це і це. Але коли ви подивитесь, що те, що кажуть, і те, що роблять великі гравці, воно не співпадає, то можна прогнозувати тільки по діям. Тому що дія викликає якусь реакцію, якийсь наслідок. А слова – це просто ну, пустопорожнє якесь базікання, яке ні на що не впливає. Єдиний варіант, коли воно впливає, коли слова і дії співпадають. Тоді можна казати, що це більш-менш щось достовірне. Отже, системи, ну, якщо ми беремо людську спільність, то найменшим елементом системи є, власне, сама людина. Хоча сама людина, як біологічна істота, складається з багатьох там атомів, молекул, які теж об'єднуються. І сама людина є надскладною системою. Але ми беремо все-таки людську спільноту. Які системи можуть складатися в людській спільноті? Давайте подумаємо. Ну, от найменший елемент – людина, більший може бути там родина, сім'я, рід, потім що там, Плем'я, народ, тобто ось система все збільшується, збільшується, ми якби віддаляємо, да, віддаляємо рамку, ось цей погляд. Ну, народ для керування своєю системою винаходить державу, і держава вже є системою. Держави можуть об'єднуватися, і це теж будуть системи об'єднання держав. Ну і, в принципі, це, мабуть, максимальне, на що ми можемо поглянути. Ну, крім того, міждержавні об'єднання різні, там це можуть бути там торгівельні якісь, військові, будь-які. Наприклад, там НАТО, ООН, ЄС, що там, Східне, забув, як називається. Ну, все це система. І коли ми щось розглядаємо, ось, наприклад, ми розглядаємо війну Росії і України. Якщо ми будемо розглядати тільки як війну Росії проти України, то ми нічого не зрозуміємо, що взагалі відбувається. Тому що в цій війні бере участь не тільки Росія і Україна, а бере повністю Європейський Союз, а з іншого боку країни Сходу: Китай, Індія, Іран, Росія і так далі. І ми, коли дивимося різних експертів, вони там починають розповідати, що сказав там Путін, або що сказав Трамп, або що сказав Сі Цзіньпін. Це все, звичайно, фігня повна. Тому що нам потрібно дивитись на дії, які відбуваються. Ну, наприклад, Дональд Трамп зустрічається з Путіним, каже, що ось ми такі друзяки, тралівалі, все. А в цей час американські війська там бомблять Іран або заходять у Сирію. Що це означає? Що система західна послаблює східну систему. Тобто східна система, до якої входять якраз азійські країни, це Китай, це Індія, це Росія, Іран там і багато хто інший, да, там ще. І система західна, в яку входять Сполучені Штати, країни Західної Європи і Україна. Тобто ми бачимо, що, не дивлячись на всі там потякання Дональда Трампа, система визначає його дії. Тобто він каже одне, а система робить інше. І ми бачимо, що вона послаблює противну систему і підсилює свою систему. І це все, що нам, в принципі, потрібно розуміти, коли ми прогнозуємо там війну якусь.
Що воно буде. А тепер давайте просто розглянемо, в принципі, як системи можуть взаємодіяти між собою. Тобто, які у них є поведінкові стратегії і взаємодія. Є базові, їх не так багато, можна їх визначати як ігри, і це буде правильно. Ігри життя. До речі, що таке життя взагалі? Це гра, де все визначено наперед. Тобто ми в кінці всі помираємо. І яка мета тоді нашого життя? Звичайно, пограти, пожити якомога більше і досягти якомога більших успіхів. А якщо сам не досяг, то ввести нових гравців, своїх дітей там, і зробити для них максимально прийнятні умови, щоб вони далі могли продовжити цю гру. І які ж є ігри у нас в житті? Ну, перша базова гра, звичайно, це конфлікт, конкуренція, протистояння, боротьба, війна. Все це одне і те саме. Тобто це гра така нульової суми, коли один виграє, інший програє. Якщо конфлікт затягується, то програвати починають всі його учасники. А той, хто не приймає в ньому участь, він починає вигравати. Тобто правило дуже просте. Я виграю, ти програєш. Взаємодія, співпраця, взаємодопомога, підтримка – це гра не нульової суми. Ну, основною такою грою є торгівля. І тут виграш можливий для всіх учасників, тобто вони можуть між собою домовлятися, приходити до компромісів якихось, підсилювати один одного. І стратегія це проста: він-він. Тобто виграю я, і ти виграєш теж. І ті, хто грають в торгівлю цю гру, вони найбільш успішні і найбільш пристосовані до життя, і вони найбільше і виграють. То це всі наші там різні мільярдери, там, олігархи і таке інше. Інша поведінкова стратегія і гра – це шахрайство або гра з прихованими правилами. Коли якийсь гравець знає щось, чого інші не знають, і використовує це на свою користь. Ну, наприклад, блогер якийсь або експерт каже: я володію інсайдерською інформацією, тобто чогось, чого у вас нема, і ось я вам розповім, а ви Подивитесь моє відео, значить, і я через це отримую більше переглядів і більше зароблю на цьому. Ну, а загалом це що може бути? Різні там закулісні ігри, маніпуляції, теорії змов, ну, тих самих інсайди, корупція і так далі. Тобто тут ключове у нас не сила, там я програю або виграю. Тут ключове це володіння інформацією і вміння нею користуватись, хитрість або цинічність, якщо хочете. Такі великі гравці у нас теж є. Ну, той самий Арестович, наприклад, який на інформації зробив собі кар'єру і зараз перемкнувся з українського ринку на російський, там, де йдуть гроші, де він не йде, тому що їсти то хочеться. І ось це шахраї. Інша стратегія співтворення або гра творців — це дуже потужна така стратегія, коли системи не конкурують між собою, а створюють щось нове і тим самим підсилюють один одного. Це може бути щось таке, чого раніше і не було. І <clears throat> якщо ми візьмемо по галузям, наприклад, тобто тут можуть бути мистецтво, науки, технології, якісь нові ідеї. Людина може одна або вкупі з кимось їх там розробляти, тобто створення чогось нового. Якщо ми беремо держави, то це, як правило, якісь там союзи, блоки, які утворюються для того, щоб посилити один одного. Ну, там, Європейський Союз або Безпековий союз НАТО. Так, ось це співтворення. Якщо людина або елемент системи, або сама система не хоче, не може далі грати, вона намагається втекти з гри. Що це може означати нормальними словами? Да, ну, тобто я не граю за цими правилами. Що це буде? Ну, якщо це людина, це може бути там еміграція кудись, заняття якимись там духовними практиками, відрішитися від земного життя, там в релігію піти, навіть, ну, закінчити гру, самогубство. А якщо ж ми кажемо про держави, це може бути там вихід з блоку або взагалі знищення держави як такої, розчинення її серед інших. Ось це є відмова від гри, втеча, ну або можна сказати, навіть, що це і програш.
І, мабуть, найбільш цікава стратегія взаємодія — це вже не зовсім гра навіть, хоча, ну, теж гра, звичайно. Це щось на кшталт навіть такого божественного. Ну, це метагра, гра над всіма іграми. Тобто, якщо ви починаєте бачити не тільки саму гру, а й розуміти, що це гра, за якими правилами вона відбувається, то у вас з'являється певна свобода. Ви можете змінювати правила, якщо у вас є така можливість, або створити власну гру, або переключатись між різними іграми. І на цьому рівні ви можете побачити різних філософів, стратегів, іноді якихось митців. А ось політики, наприклад, саме найбільш видимі гравці цього рівня. Тобто люди, які реально впливають на правила, як Федоров казав, що бути міністром — це щось божественне. Ти створюєш правила гри, за якими грають інші всі люди. Ну, якщо він бере Україну, то, звичайно, тут в цій грі він, можна сказати, що над усіма, але якщо ми візьмемо рівень більше, там, да, у міжнародній системі, то він там ніхто і ніякий не гравець. Отже, треба завжди розуміти, на якому рівні системи ви знаходитесь, що визначає її поведінку, які тут є взаємодії, тобто, ну, які прості системи, наприклад, всередині держави, там система охорони здоров'я, система освіти, система оборони, вони всі між собою взаємодіють якось. І на цих рівнях там це одна гра. Якщо ми візьмемо вже державу як над всіма цими системами, які її складовою, там інші ігри, інші якісь взаємодії. І ось це і є системне мислення, нічого в ньому складного, в принципі, немає. Якщо ви просто потренуєтесь, будете помічати якісь там взаємодії, вміти розрізняти, що до якої системи віднести, то вам не потрібні будуть ніякі пророки, експерти, політологи, ви самі зможете сформувати свій власний погляд на життя. І, в принципі, все це можна звести там до трьох головних ігор або поведінкових моделей. Це боротьба, Взаємовигода, якась, обмін, підтримка і маніпуляція. Так, це от те, у що постійно грають люди і системи. А ось те, що ми казали, там, що співтворення з іграми, втеча з гри або перехід на рівень метагри — це от те, про що багато навіть і не задумується. Це вихід за межі наших базових ось цих ігор. І <laughs> іноді, коли навіть ти бачиш все це, всю гру, а у тебе немає можливості ніяк повпливати, іноді людей це може навіть і зламати. І вони будуть намагатися втекти з гри, а там хтось вішається, хтось топиться, хтось іще в якісь крайнощі там тікає. Але тоді ви скорочуєте свою гру. Як ми вже визначили, то мета нашого життя грати, жити якомога довше і приводити нових гравців, давати їм, ну, досягати успіху, звичайно, як максимально, як ви тільки можете, і давати змогу продовжити вашу гру там через ваших нащадків. Тому ось так ми можемо тільки тренувати це мислення, бачити системи, вміти задавати питання, співвідносити ті причинно-наслідкові зв'язки там від дій тих чи інших гравців. І тоді ми зможемо бачити, куди ми йдемо, що відбувається і на що саме треба звертати увагу. Ось такий основний меседж мого відео сьогоднішнього. Світ стає все складніший, і той, хто мислить системно, він бачить більше. І тут у нас може бути тільки одне питання. Якщо ми вже бачимо, то хто ми, да? Гравці, яких веде система, чи той, хто може обирати, як грати, або змінювати систему, або навіть придумувати власну гру. У мене є гарний приклад, як людина може придумати власну гру навіть в системі, яка їй протистоїть. Була колись гра «Що, де, коли», і її ведучий, і ідеолог Володимир Ворошилов, який в тодішній системі СРСР, будучи під забороною, зміг придумати таку гру, в яку захотіли грати мільйони, і йому навіть дозволяли робити те, чого іншим не дозволяли. Ось так людина придумала свою гру і там стала законодавцем, богом, ким хочете. Хоча, здавалося б, навіть в тій системі це неможливо. Ось так, таке системне мислення. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайку, підтримуйте, поширюйте і побачимось в інших відео. Дякую всім за перегляд.